Нові світи із плямами й без плям. Від дійсності лишилось трохи луб'я та розуму тіснявий прикалабок. Поміж меридіанами циклопи пришвидшену реальність з глею ліплять. Скрізь порядкує в фартусі розкладник, щоб і кулик кожний своє болото. І стятки, дутики буття щомиті, хоч люд бігцем, а все ще ледве-ледве, байдуже, чи брокат, чи каламайка, на первнях, з яких фенікс й коломийки. Й затятіші щодення ідоляни авгурять з башт на лунах їх відлунні. У всюдиходах, виступцях знов плин нові світи із плямами й без плям.